Привіт! Мене звати Аня і ви на каналі Мильна ПЛАНЕТА, і сьогодні ми продовжимо пізнавати ем, світ миловаріння. І нашою темою сьогодні будуть дві такі, два важливих компоненти – це барвники і ароматизатори. І давайте почнемо з барвників. Серед барвників в миловарінні я можу виділити п'ять типів барвника. Це рідкі, це пастоподібні, це сухі, це органічні, це масляні. Давайте пару слів скажу про кожний з них. І паралельно ви, може, ви будете бачити, які це барвники. Так, рідкі, рідкі барвники у нас представлені водорозчинними і гліцериновими барвниками. Ці барвники мають гарну кольорову палітру, вони економічні для початківця, адже людина ще не зрозуміла, чи буде вона продовжувати миловарити чи ні. Але є певні але при виборі цих барвників, і саме це, і, і, і давайте по черзі. Перше, вони замутнюють мильну основу. Друге, гліцеринові барвники мають властивість мігрувати на сусідні кольори. І третє, гліцеринові барвники мають властивість випадати в осад. Тому враховуйте ці мінуси при виборі цих барвників. Далі, наступним видом барвників є сухі барвники. І е, сухі барвники в нас представлені міками, представлені перламутрами і представлені глітерами. Е, пару слів про кожний з них. Міки мають гарну кольорову палітру, вони гарно себе поводять при виготовленні мила з нуля. Перламутри – це такий вид сипучого барвника, вони мають яскраві такі сяйва, їм, ними можна зручно підкреслювати фактуру мила зверху і якісь окремі деталі. Також я показала на відео, як ними користуватися в самому милі, що саме я підкреслила. Ну, тобто ви зможете зараз побачити все це, не відволікайтесь. І останній вид сипучого барвника – це глітери. Глітери представлені в нас різноманітними бльостками, які дають сяйва нашому милу, але є один важливий момент – глітер важчий за, за мило, і тому при використанні його він осідає на дно форми. Тому враховуйте цей момент при створенні своїх казкових милок. Органічні барвники. Це барвники діоксид титан, активоване вугілля, харчові барвники, це в нас куркума. Це барвники мають не таку широку кольорову палітру, вони більш природні, вони гарно себе поводять в мильній основі. Що ще я хотіла б додати, є певний недолік, вони можуть змінювати аромат мила, тому також враховуємо це. Далі, масляні барвники. Масляні барвники представ... вони самі за себе кажуть, що вони розчинені на основі масла, гарна кольорова палітра у цих барвників, вони гарно себе поводять при виготовленні мила з нуля.
Ну і все, мабуть. І наостанок залишила дуже популярні нині вид барвника – це пасти, пастоподібні висококонцентровані синтетичні рідини. Вони дуже економічні, за, за допомогою п'яти мілілітрів ми можемо пофарбувати п'ять кілограмів мила, а то й більше. Добре себе поводять в мильній основі, не замутнюють основу, мають широку кольорову палітру. Ну, тобто, вибирати вам, користуватися вам, знаєте інформацію, володійте і дерзайте. Так, наступне, про що ми з вами поговоримо, це ароматизатори. Ароматизатори, аромат взагалі, що я хотіла пару слов, пару слів сказати. Аромат в милі, я вважаю, що це його душа. Так, адже перше, що ми бачимо, це ми бачимо візуальне і, звичайно, цей візуальний контент підкреслюється ароматом. Тож, в миловарінні я хотіла б виділити два види ароматів – це органічні, натуральні ароматизатори і синтетичні. Давайте про кожний з них окремо поговоримо. До органічних я відношу це ефірні олії. Вони дуже корисні за своїми косметичними властивостями, доглядають шкіру, вони зволожують її, мають, ну, мають безліч, безліч властивостей, корисних для, наш, для нашої шкіри. Але при виборі такого типу ароматизатора треба обов'язково знати і враховувати те, що висока концентрація в милі ефірної олії може привести до подразнення шкіри і алергічної реакції. Тому при використанні і введенні ефірної олії в мильну основу треба, треба враховувати той момент, що ми можемо вводити не більше трьох відсотків від загальної ваги мила. Також ефірні олії, також ефірні олії є дуже швидко вивітрюваними, тому аромат в милі тримається не так довго, як синтетичними. І тут я підійшла до виду синтетичних ароматизаторів. Це в нас віддушки, віддушки, які виготовлені були і розроблені спеціально косметологами для підкреслення незвичних, неприродних ароматів, які природнім шляхом не можна здобути, які є не ефіроносними, так от скажу. Тобто це випічка, це, я не знаю, це яких, якісь фрукти, так, з яких не можна добути цю природню олію. Це, ну, безліч ароматів. І коли ти вибираєш аромат, ароматизатор косметичний, тому це просто якась казкова феєрія. Що хотіла сказати? В порівнянні з ефірними оліями ароматизатори є економічніші. Аромат, лінійка ароматизаторів є більш різноманітною, тому при виготовленні мила і використанні ароматизатора чи ефірної олії враховуйте також все відоме вам уже на сьогодні стосовно цих інгредієнтів.
Пакування для мила сувенірного є безліч. Я вам радила б його продумувати наперед, для того, щоб підкреслити свою роботу, адже пакування, воно першочергово бачить ваш покупець, тому також обов'язково враховуйте пакування при створенні сувенірного мила, адже інколи до самого продукту не доходить, тому що людина дивиться і бачить, що воно некрасиво запаковане. Це із практики вам кажу.